Вітанечка, рідненькі! Let's made some bloggers stuff. Посилонька. Посилонька від Бірсона. Я капець як скучаю, сумую. Я не буду це монтувати, немає світла. Я капець як сумую за Бірсоном, і він мені прислав посилоньку і прям глибоко вразив мене до самої нижньої ланки моєї душі. Я не продумав текст. <laughs> Я не знаю, що там. Відкриваю перший раз. Папірець. Хе-хе-хей! Ліхтаричок. Ліхтаричок. Дяка, друже. А як до нього дістатися? Ля, яка тятька. Боже мій, який він малесенький. А він знімається? Бляха, який класний ліхтарик. Він мусить зніматися. Він виглядає так, наче мусить звідси зніматися. Ага. У. Так, ну кут просто навіжений. І я думаю, що його можна ось так зафіксити за якусь баклажку, щоб він був тримався. Це ще й резинонька! Це резинонька! А, це резинонька! Я буквально щойно йшов забирати з пошти з своїм ліхтарем. І думаю, бляха, ну треба все ж таки налобник. Треба. А він заряджений? Ні, не заряджений. Зараз поставлю на зарядку. Ліхтаричок. Я думаю, що він знімається. Він виглядає так, наче мусить зніматися. Ну я ще подивлюся, я ще почитаю. А може, там інструкції? Чи це просто накладно? Це накладно, вона сумна, не хочу накладну. <laughs> Теслівський ліхтарик. Дяка, дружику. Капець, як приємно. Ще й помаранчевий. Мало хто знає, але я насправді люблю помаранчевий колір. Просто що в мене дуже мало всього помаранчевого, ну, так склалося. Там щось на незрозумілій мові. Дяка. Я зніму на нього огляд на основний канал трошки пізніше. Ну, спочатку треба погратися, спочатку треба з ним десь полазити. Ой, все. Розчулив мене.